Величезна купа сміття уздовж залізничних колій не дозволяє нормально дихати декільком сотням мешканців навколишніх будинків. Люди кажуть, що смітник тут вже давно, проте ніхто прибирати не хоче. Отже, їм щодня доводиться дихати тим, чим дихають хіба що безхатченки.
Смітник на розі вулиць Бірюкова та Танкістів став справжнім прокляттям для одеситів, що мешкають на цих, а також прилеглих вулицях. Селище Дзержинського – це приватний сектор. Можна тільки уявити, який сморід стоїть в оселях людей. Особливо проблема нагадує про себе в літню спеку.
Ну, во-первых, это экологические проблемы. Даже проходя вот такую жару мимо такого мусорника, это, во-первых, запах, во-вторых, это распространение всяких инфекционных заболеваний, которых у нас и так предостаточно.
Ну, у нас маленькие дети, а здесь выкидывают мусор. Э, Никто не, не, вы- ну, не убирает. Тут падалью воняет, дети, тут негде, детям негде играть.
Як виявилося, причина – конфлікт між головами сільрад. Кожен з чиновників намагається перекласти прибирання сміття на інше селище. У результаті страждають звичайні люди.
Председатели между собой ругаются. То получается сахарный поселок, это застава. Э, Первый поселок Дзержинского. Естественно, люди все раз в неделю забираются мусор. Естественно, все несут сюда. Никто ничего не предпринимает. Вот уже свалка скоро будет до Столбовой.
А що ж мерія? Чому не втрутиться у конфлікт? Олексій Костусєв обіцяв благоустрій міських околиць, коли йшов на вибори. Швидко ж мер забув свої обіцянки. Костянтин Гречаний, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».